Я хотів би звернути виступ сьогодні на увагу на виступ міністра економіки. Якби стільки уваги приділялося, скільки приділяється приватизації, створенню нових робочих місць, залученню інвестицій до країни, створенню привабливих умов. От ми кажемо, приватизацію треба провести якнайшвидше, і це вирішить наше питання. 17 мільярдів гривень нам дасть. По-перше, в якій успішній країні світу розглядається приватизація як спосіб наповнення бюджету? Та приватизація – це спосіб знайти власника більш ефективного, той, який дасть більше податків, більше робочих місць, який інвестує тих коштів, яких немає у держави. А якщо підприємство працює неефективно, тому що там менеджмент неефективний, так треба просто той менеджмент поміняти, відібрати його на справжньому відкритому конкурсі, показати керівникам вимоги до них, показати публічно, провести ці конкурси публічно, під камери, зафіксувати протоколами. Давайте подивимось, яка частина державної власності в Україні. Ви знаєте, який внесок державних підприємств до ВВП України? Я вам скажу, 10%. А знаєте, який в Європі, в країнах OECD? Я вам теж скажу, 15%. Так що, може, головне завдання в нас все-таки не розпродати все, що ми маємо, а перше – організувати чіткий контроль і аналіз того, що маємо. Я звернувся з запитом до Міністерства економіки щодо показників діяльності тих підприємств, які пропонується виключити з приватизації. 1238 чи скільки їх тих підприємств. Ви знаєте, по скількох підприємствах немає показників взагалі фінансової звітності? Я вже не кажу про стратегію розвитку. Знаєте, по 804. Так от вам відповідь на питання, що перед тим, як щось пропонувати парламенту продавати, треба розібратись з тим, що це є таке. Друге, треба подивитися, де держава може поміняти менеджмент і забезпечити ефективного власника, а де не може, де потрібен стратегічний інвестор, де потрібен вихід на закордонні ринки і так далі, і так далі. То там треба безумовно робити приватизацію. І фракція Радикальної партії виступає за приватизацію, але приватизацію економічно обґрунтовану, приватизацію прозору, приватизацію в інтересах країни, бо це наші з вами інтереси, щоб більше було податків до державного бюджету, щоб забезпечити вищу зайнятість. А де аналіз ефективності існуючих підприємств, окрім найбільших 50? А де аналіз ефективності впливу на зайнятість? А де аналіз виконання інвестиційних зобов'язань? Так що, шановні колеги, краще б з таким рвінням, як до приватизації, займалися б створенням привабливих інвестиційних умов, щоб українські інвестори не тікали за кордон і щоб ще закордонні приходили в Україну, щоб Україна перетворилася на справжній виробничий майданчик Європи, щоб ми робочі місця у себе створювали, щоб те безробіття, яке є, 1 700 000 людей рекордне, щоб ми цю проблему вирішували сьогодні спільно. І це є надзвичайно важливе питання.
10 секунд завершити, будь ласка.
Питання економічної стратегії, наявності програми соціально-економічного розвитку країни, а не просто концепції якоїсь на 5 сторінок, написаної на коліні. Дякую.
Дякую.